Так, любенькі, дорогенькі, доброго, доброго. Всього вам доброго. Ранку, дня, вечора, ночі. На свічка, бачите, як почала горіти. От взяла три карти, взяла оцю колоду. З однієї колоди взяла карту душі, з другої колоди карту послання, що душа хоче нам сказати. Взяла цю колоду і, перебираючи карти, от одна за одною ложачи карти, перевертаючи, беру або мужчина, якщо буде перший в колоді, або жінка. Тобто душа жінки, воїна, дійсно людина, яка вже не там, без, ну, не сомнення такі, чи туди, чи не сюди. Тобто, знаєте, люди можуть сумніватися, а є те, що є. І от душа сьогодні жінки хоче нам якесь послання. Тобто, поняли ви? Душа несе послання і душа молодої жінки. Це карта молодої. Тобто в цій колоді є дівчинка молода, маленька, потім дівчинка така років 30, 30, 40, 20, ну така. Є вже жінка, яка там після 50, 60, тобто карта чітко показує. Зразу перша така карта вийшла в нас жінка, молода жінка, тобто з 20 до, там, до якогось віку. І ми подивимося сьогодні, от оці колоди в мене лежать, подивлюся, яка колода одізветься на це все. І подивимося, що ця молода дівчинка, душа її хоче сказати, яке послання вона хоче нам передати, от щоб хтось з вас чи хтось, ну, це послання для того, хто буде дивитися, чи зараз, чи через місяць, чи через там якесь определенне время. Тобто це послання точно для людини, яка на цьому каналі, ну, тобто не воздух так, не воздух, а дійсно для когось. От такий розклад ми зробимо. Це другий розклад, який ми так робимо. Ну, то есть, може, для когось це буде нужно. Може, не нужно, значить, не будете дивитися. Нужно, значить, будете. Так, їду в Київ, середа або четвер. Тобто чистки, ви пишетеся. І хочу раз сказати, може, ви всі будете чути, красна свічка, щоб у вас була нова дома красна свічка. Хто це зараз, ну, от примерно тиждень, там сьогодні у нас 10, от примерно там хай з 5 травня, хто йде на чистки, тільки починаються ці чистки, тобто, щоб була у вас красна свічка дома. Не обов'язково з церкви, не обов'язково, просто, щоб вона була червона.
Червона. І не беріть отакі оті круглячки, а просто свічка. Невеличка хай буде, чи там велика хай буде. Вона, щоб була червона свічка. Перед тим, як їхати, я скажу, коли ми всі палимо її. Тобто і ви, і я, я там, ви тут, в себе вдома, кожен запалює її. Тобто це я сказала. На тому каналі більше, сьогодні відео зніму, більше розкажу. Там і свічки звідтіля привезу, ну, то все те, що треба в свічки. Там за полиння розказувала вам в якомусь відео. Ну, то есть все те, і все те, що ви там хочете спитати, спитаєте через Viber в мене. Якщо там щось не зрозуміло, спитаєте через Viber, я вам відповім. Тільки Viber. Ще хочу сказати, хто після 10 часів вечора по Україні дзвоне настойчиво або не настойчиво, блокирую зразу. Тобто, якщо дзвонок іде до 10, я не беру, однозначно я не беру. Ну, хоча б люди розуміють, що це ще, ну, таке день, вечір. Ну, вже як після 10, от деренчить і деренчить, утром встаєш, а там 100 пропущених дзвінків. Ну, ви розумієте, що ми не Америка, якщо навіть ви дзвоните десь із-за океана, ну, то есть ви теж розумієте, що ви дзвоните в Україну. Время в нас різниця і так далі, і так далі. Примерно, якщо на розклади ви йдете, ви просите, що отак, я розумію, чи це, ми время там договарюємося. Ну, серед ночі дзвонити і кожну ніч, і постійно, ну, це дурдом. Всі люди, всі живі люди, ну, то есть вам почне хтось ночі чітко наярювати. Один, другий, п'ятий, десятий номер, дзвоне, дзвоне, дзвоне. Блокірую все, однозначно. Це вже дня три, от я блокірую навіть без розбирання, хто це, що це. Заблокувала, все, до свидання. Не надо. Буде вайбер, заблокірую вайбер дзвонок. Тобто пишете і дзвоните ви тоді, коли я вам пишу. Ви мені в таке время подзвоніть. Це люди, які на чистках, я можу не писати, от мені треба щось сказати. Я людині напишу, що тоді мені в таке время подзвони, ми там коротенько, мені проще сказати, чим вам писати. Чи на розклад. Ви проплачуєте, я вам пишу чітко время. В те время, повірте, я отут сижу за столом з картами. Я вас прошу, включайте відео. Не ви мене просите, а я вас прошу, включайте відео. Я візьму колоду таку, яку ви будете понімати. Я не візьму якусь колоду, в якій ви нічого не будете понімати. Я буду брати колоду таку, як ви понімаєте, де написано, де я вам покажу, і ви прочитаєте, і примерно самі зв'яжете от оцей розклад. Що непонятно, я вам розказую. Тобто я вас прошу, включайте відео, в кого там уже там інтернет, це, ну, це ваш вибір, балакаємо по телефону. А так мені проще. Включаємо відео і дивимося розклад. Тобто чути ви мене чуєте, я на карти направляю, кожну карту ви бачите, як я беру, ложу і далі ми розмовляємо з вами. Тобто, поняли, блокірую, хто дзвонить, особливо ночі.
І тільки ви мені дзвоните тоді, коли я вам у Viber напишу, у Viber. Не WhatsApp, не Telegram, теж блокирую зразу. Прийшло сообщення в Telegram, в ту секунду я заблокувала. Сто раз прошу, кажу, пишіть у Viber. Не треба мені всі соцсеті, щоб були забиті оцим усім на світі. І вам би не треба було. Тому що десь в цьому всьому должно місце бути лічній житті, особистому життю. Там, де ти переписуєшся, чи там дзвонишся з дітьми, там, де ти спиш, віддихаєш, там, де ти десь можеш бути сам без оцього всього. Ну, то есть, я вам объясняю, вже не раз просила. Виходжу я на розмову з вами тільки тоді, коли я написала. Тоді я виходжу чітко, ви бачите, що я десь не в центрі, чи десь в лісі гуляю і там в телефон щось вам жу-жу-жу. Ні, ви бачите стіл мій, ви бачите мене карти, хто не вірить, що це я, я й на себе телефон наведу, ви побачите, що це я. Тобто все чітко, все по правилах і все. І все. Якщо ви платите, я должна все те, що я должна, зробити для вас. І ви повинні не сумніватися, що я з картами, я отут, а не десь я там по своїх ділах і, між прочим, там просто побалакаю, розкажу вам, лапші навішаю. Мені нравляться взагалі розклади, там, де люди, навіть в Ютубі, там, де люди не одну карту не показують. От десь отам вони внизу, під низом, під столом, от, понімаєте, це можна текст написати, не отакий листочок, а на цілий зошит, отак текст написати і прочитати його. Ну, по новостях вибрати і прочитати. От я маю в виду, що особисті розклади, готовтесь до того, що ви дивитеся їх. Це мені навіть лучше, от я вам кажу чесно, мені лучше. Щоб там не лапшу вам вішали, чи лякали вас, чи пугали вас, чи наоборот, щось не сказали те, що показує карта. Все ви чітко бачите. А время все на свої міста поставить. Розклад — це не значить, що завтра чи післязавтра воно, а потім все, а потім нічого цього не буде. Розклад — це вся жизнь може бути. І приходить время, повірте, людей таких море, маса, які теж не вірили, які теж махнули рукою, ну, завтра, ну, через неділю воно не ісполнилось, значить, потім проходить время, приїжджають, дзвонять, приходять і кажуть: ну от як воно? А от так воно. От так воно. Все, сказала те, що це сьогодні ліричне таке відступлення. Все, ми сейчас на цьому, на от душа, дівчинка молода, жінка молода, ось її картинка. І подивимося, ось карта послання і ось карта душі.
Просто мені так захотілося. Не воїни в нас не тільки чоловіки, а й жінки. І може якась хтось хоче. Я взяла колоду, ще раз вам кажу, почала просто отак брати карту за картою, одну за другою. І от хто в мене перший вийде, чоловіча карта чи жіноча карта, от той до нас прийшов порозмовляти. А ну я гляну, чи записує хоч. Щось в мене сумніння беруть такі якісь. Та ні, записуєш. Записує, все в порядку, любенькі, дорогенькі. Привезу цей раз з Києва свічки. Тобто поїду, там зроблю те, що потрібно. На фінанси, на особисте життя, полинь положу, розкажу, що читати, напишу бумажечку туди в коробочку з свічкою, який заговор читаєте, як ви викидаєте, куди ви викидаєте його потім. Ну, тобто все буде в коробочці, і все я вам сказала, і на тому каналі ми ще більше про це поговоримо. Так, що нам хоче сказати ця душа? Все, давайте. Це виключу. Це світло, воно не треба над цією картою. Давайте тут ми тут поставимо її. Це точно цієї людини немає. Тобто її душа. Якщо якісь там у вас сомнення в когось, то це не до вас. Це точно душа прийшла нам щось сказати. А ну, ми візьмемо три колоди. Ось оці три колоди, просто подивлюся, яка колода піде на контакт. Давайте. Душа в огні, душа горить. Ну і ця карта показує. Да, це точно людина, жінка молода, яка все, яка фактично все. Ну, тобто земний її путь от потух закінчився. Тут у нас карта гроба, ну, то есть вона може бути похована, і вона може бути похована рідними своїми. Ну, то есть все це свершилося, і дійсно, дійсно, там рідні привезли в її. Ну, ось так, свічка, свічка. Ставте на могилки свічку. Ото ті лампадочки, не хватає свічки, не хватає цього огня. Душа хоче огня цього, каже. Да. І молитв. Душа хоче молитви. То й замовляйте десь в церквах, десь от замовляйте, балакайте з батюшками, що там треба замовити, на Могилку поставте лампадки, якесь время постарайтеся запалювати. Не так, що потухла і забули, а от днів 7, днів 5 старайтеся, хто поніма про кого, а людина та пойме обов'язково. Нічого тут ніхто ні від кого не хоче, просто кажу вам так, як є. От після того, як поховали, дійсно поховали, люди, батьки, там, сім'я поховала, тут карта показує, душа в огні, душа горить, карта показує. Тобто я вже там, ну душа моя горить. Ми балакаємо за душу. Що душа хоче сказати, послання, а душа горить. Тобто не хватає огня, то ставте, от я вам об'яснила, щоб не повторяти сто раз, ставте лампадку, закажіть, заказуйте, не, ну, як сказати, не так, що заказали все, ідіть в церкву, балакайте з батюшкою, що там треба, як замовити, щоб отакий період читалося, читалося і читалося за душу. От, бачите, карта, як он свічка, і он в углу нарисована іконка, і книга відкрита. То щось треба читати за цю душу. Церкві, церкві, церкві. Або батюшка скаже вам дома, читайте. Це тільки батюшка нормальний, розумний, адекватний, він вам може на цей. Тут такий скандал, вона каже, був. А який скандал? Що ти хочеш сказати за скандал? Якась проблема. Фактично вона каже, що я пішла, а якась проблема, та, що зв'язана з нею. Вона як не вирішена, вона як не закрита. Тобто дві оці карти показують, що проблема, яка з нею, ну, в неї була, з нею була, тобто якийсь скандал міг, можливо, бути якісь там розговори такі серйозні, це не обов'язково там гавкання було, могло десь якесь недопонімання якесь бути. І от оця проблема, вона не закрита. Тобто душа каже, вона ще не закрита. Надо, бачиш, я вже там, на кладбище, карта кладбища. Я вже там, тут карта гроба, карта кладбища, тут уже чітко, і ця колода нам чітко показує, що фактично, ну, все случилося. Все, що повинно случитися, от з цією дівчинкою, воно вже случилося, от щоб ви понімали. Всі карти, от проблема якась, вона і не закрита. І за це душа моя не має спокою. А що тут? Що тут? А ну, цю проблему ми зараз подивимося, що тут може бути за проблема.
Тут і дві сестри, і одна другій як завидували, тому що їх дві, і в одній як біс сидить. Тобто вона каже, що я все время комусь щось доказувала. І доказувала не чоловікам, а доказувала такі, як я. Ну, доказати тут було щось сложно. І постійно на почві цього були конфлікти. Ну, тут і фінанси, тут і заробляла дівчинка ця непогано, і між ними, знаєте, як сказати, одна одній показувала, що ну, тут выжигати надо срочно. Ну, тут любов до денег. Тут та, що осталася її, ну це по крові, це не подружка, це по крові. Десь рідна, двоюрідна, ну, то есть по возрасту примерно. І тут карта, понимаете, тут карта, як выжигать надо, от карта денег і беси. От я хай це так положу. От беси і от таке бісовське відношення до грошей. Понимаєте, тут просто выжигати треба це все. І це постійно якісь були конфлікти, якісь були розговори, якісь були. Ну, тобто ця душа, вона каже, я не понімала, як фінанси можуть бути, примерно, замуж вийти ради грошей, те зробити ради грошей. Тобто хтось з нею рядом, хто ну, деньги були на першому місці. І от вона цього не понімала. Вона каже, я до кінця цього не понімала, як гроші можуть просто, знаєте, гроші замінили все життя. Ну, і що ти ще хочеш сказати? Ну, карма, це десь по роду йде, це десь. Ніхто мене не чув, вона каже. От я жила, ніхто мене не чув і ніхто мене навіть не хотів чути і не хотів серйозно відноситися до того, що вона каже. Ну і бачите, тут чітко, чітко карта показує. Вона предупреждає цю жінку, цю сестру, рідну, двоюрідну, троюрідну. Ну, тобто вона предупреждає, що тебе оте все погубе. І це твоя карма. Тобто люди, якщо хтось є, то понімає, про що це. Це можуть двоюрідні сестри, троюрідні сестри, це можуть бути рідні сестри. Просто вона каже, що ти це все робиш своєю кармою. Тобто любов до цих грошей, вона падає в ряду з картою біса. Тобто це бісовське таке. Понімаєте, от воно тут і выжигати його треба з цієї людини дуже серйозно. От бісовське відношення до грошей. І вона каже, що якщо ти от тій своїй, там, де от ссоры, там ссоры, розговори були, то есть така, як вона, Молода, вона каже, я или просто, знаєш, не все гроші, не вся жизнь заключається в деньгах. І не любым путем ці деньги надо. Или це твоя карма. Просто ти умираєш заживо. Вона каже тій другій своїй там сестрі, ще комусь. Вона каже, ти умираєш заживо. Через оцю бісовську до фінансів, до матеріального. Оце та карта показує. І діло в тому, що, бачиш, от вона каже, що мене це муче, мене це муче, тому що ти прийдеш до мене скоро. Тільки в мене одна смерть, а в тебе зовсім друга буде. Ну, от примерно про це карта. Давайте подивимося ще. Ну і тут, бачите, карта ну, виживати все це треба. От, людини немає, молодої жінки немає, а вона, а її душа, знаєте, так обращається до другої, живої людини, яку вона знала, з якою вона, ну, може, не скандалили, але все-таки були по різні сторони. Тобто в неї відношення було зовсім друге. І, дівчатка, понімаєте, я кажу приблизно, як карта показує. Воно може бути трошки туди, трошки сюди. Смысл от цього. Те, що я вам розказала по карті. Смысл примерно цей. Ну, ви розумієте, що можна і туди, і сюди трошечки ситуацію двигати. Не натягуйте, кого це не касається, на себе. Не натягуйте. Це чітко тут є ситуація. Не хочу я її повторяти, ну як, проговарювати опять, хто пойме, той пойме. Кому треба, тому треба. Понімаєте, чого? Тому що душа там, вона набагато більше бачить, чим ми тут. Ми бачимо те, що тут. Вони бачать і тут, і там. І вона каже, ти прийдеш до мене. Я тебе, от, ти жива, але в то же время тебе біси з'їдають. Через матеріальне, через фінанси, через, ну, через матеріальну карту. Понимаєте? Через здоров'я, через без разницы, ми не будемо, ми не дивимося розклад там на ту другу людину. Ну, тобто, на другу, оцю от вони в парі стоять, і тут вони дві жінки стоять між собою. Це не чоловік і жінка, це дві жінки, які стоять, і от відношення в них от такі накальоні. Понімаєте? І вона каже, що ти прийдеш до мене. Якщо ти не почнеш по-другому дивитися на оце все, ти прийдеш до мене. Оце те, що карта хоче сказати. Оце те, що душа її хоче сказати. Зараз ми витягнемо. Ось ми оставляємо душу, виставляємо послання.
І дивимося. Ну, вона що каже? За мною случилось це все ночі. Тобто була темна, темна ніч. Була темна, темна ніч. Було багато дуже птиць, там, де, знаєте, якісь могильники. Тобто от, ворони, які літають, які ночі. От показую вам карту. Ночі. Все це случилося ночі. Я думала, що я вернуся. От бачиш, душа каже її, що я вірила, що я вернуся додому. Що з ким хоч може це бути, але не зо мною. Тобто душа вірила до кінця, що вона вернеться додому. Тобто жива абсолютно. От послання таке. А ну ще що ти хочеш сказати? Ну, тут вона, дівчинка, може бути замужем, може бути не замужем, можуть бути відношення, можуть бути, були відношення. Ну, тобто вона що нам каже? Що чувство любви, чувство такого, що мене люблять і я любила, чи люблю, чи любила, ну, тобто, тому що це вже воно осталося все. Знаєте, я це іспитала на собі. Я це іспитала на собі, тобто і любила, і любили мене. Ну, обикновенна жінка, в якої все було присуще. Абсолютно. Ну, тепер путь. Тепер путь її дуже далекий. Звідтіля вона каже, мій путь дуже далекий. Ну і від якоїсь зброї, від якогось чогось острого. Це може бути не именно меч чи нож, це може бути зброя, люба зброя. Це карта зброї. Тобто мій переход іде від зброї. Ну, взагалі, з усіма була я чесна, вона каже. Старалася бути чесною до кінця. З усіма, хто був біля мене, з ким була я поряд, я була відкрита, я була чесна, не мутила, не крутила, через що страдала временами, ну, була чесною. Ну, по-своєму щаслива, щаслива. Ну, я не можу сказати, що це не щаслива. Опять дорога. І опять світла дорога. Тобто світла дівчинка у нас, молода жінка, і в якої світла дорога. Ну, такі діла, бо аж дух захватує в мене. Важкі це такі, важкі це. Це все важко, непросто. Ну, може, хтось почує. Єдине предупреждення, чого вона прийшла до нас, сказати, що я любила і мене любили. Тобто все це для неї присуще, все це вона іспитала в цій житті, да, від зброї.
Да, переход іде. От такий переход. Дорога моя длинна, каже. Душа, переход душі, він длинный. А є, дивишся на розклад, там дуже швидко. Душа приходить на місце, і вона успокаюється, і вона тут путь ще дуже длинный, поки душа прийде на своє місце. І предупреждає, я не можу сказати, може, це і подруга якась, може, це лепша подруга. От вони як сестри йдуть. Ну тут більше йде, от я б сказала, десь якась рідня, десь якесь, понімаєте, невосприяття її, що хтось цінності фінансові, там деньги ставив на перше місце. От її карта, в неї любов іде. Тобто все через любов іде. А там падає от все через фінанси. Тобто я з тобою дружу, тому що я в тобі бачу якийсь ресурс фінансовий. Я з тобою буду зустрічатися тоді, коли я бачитиму, що ти фінансовий ресурс. Тобто там поняття, тобто у неї от з отим зовсім різні поняття. Через що вона й каже, що тебе біси зведуть з ума через оці гроші. Тобто все в цьому світі повинно, знаєте, як я вам кажу, беру свічку, ділю на чотири частинки, і все тут должно бути. І здоров'я, і фінанси, і сім'я, все, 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 і робота, все по чуть-чуть, тоді воно в гармонії йде. А якщо от сюди тільки гроші, а все остальне пустота, і ні здоров'я немає, ні відношень немає, ні з дітьми ніяк не знайдуть общий язык. Ну, то есть, що ті гроші? Ну, що ті гроші? Такі діла. Ну, от така душа до нас прийшла сьогодні. Пишіть, пишіть, як ви на ці всі розклади дивитеся. Це просто розклад, ви розумієте, і в то же время це не просто розклад. Це просто розклади, які ми робимо там от кожен день 3 з лишнім роки війна, і ми кожен день дивимося вокруг да около, нічого фактично нового, але ми розклади. Це просто розклади ми робимо. Понімаєте? А це не просто розклади, це розклади, які дійсно, і чим ми більше будемо їх робити, тим більше буде приходити, і тим буде душа, яка буде приходити, вона буде відкривати нам себе. Понімаєте? Тобто це все треба настроїти, і це все должно бути, ну, серйозно, не так просто. Це не ті розклади. Це ти ходиш, думаєш, от як, отак, отак, і воно в тебе в голові все саме складається. Не до кожного прийде душа. І не з кожним душа буде балакати. Я вам це серйозно кажу. Попробуйте самі і подивитеся, чи воно Получиться чи не получиться. Такі діла. Все, любенькі, дорогенькі. Дякую вам. Дякую вам за все. За те, що ви зі мною, за те, що ви на каналі, за те, що ви дивитеся. Бажаю міцного здоров'я вам, вашим сім'ям, щоб був порядок в сім'ях, щоб був мир, любов в сім'ї, щоб все починалося з сім'ї, буде порядок в сім'ї, будуть відношення нормальні в сім'ї, не будемо гризти один одного. Ми он читали в тому відео, мабуть, що ми хочемо миру, а як ми себе ведемо в сім'ях, з сусідами, з отими, з оцими, з рідньою. Ну, то есть, як ми себе ведемо. Не завжди чистоплотно, красиво ми себе ведемо. Таке життя. Так що все, бувайте здоровенькі і до зустрічі. Завтра, завтра це буде 11 травня, неділя. В общем, в неділю 18:00, 6 годин приблизно вечора. Ждемо вас, діти приїдуть. Ждемо вас на прямі ефіри, на прямий ефір. Пишіть, що хочете спитати, що вспінемо, поговоримо, все, що можу, все, що знаю, розкажу. Того, що не знаю, ніколи не скажу абсолютно. Все, пока-пока.